Kovel претендує на звання столиці настільного тенісу Волині. Всеукраїнський турнір майстрів малої ракетки на Кубок патріотів, що днями відбувся в залі комплексної ДЮСШ імені Євгена Кондратовича, перший, але впевнений крок у цьому напрямку.
Ще в липні місяці листом звернулися до народного депутата України Івахіва Степана Петровича діти і написали про те, що в Ковелі є хороший тренер Ігор Бівініс. Але ситуація, котра сталася, він був мобілізований і мав їхати фактично захищати інтереси України на фронт в Донбас. Плюс написали про те, що закривається тенісна школа клубу «Класік», і дітям фактично нема де тренуватися. Після цього благодійний фонд «Патріоти Волині» на своєму засіданні правління прийняло рішення допомогти придбати 9 самих сучасних столів для тенісу, придбати відповідні бортики, обладнання і призначити в жовтні місяці разом з обласною федерацією настільного тенісу на Волині перші отакі відкриті змагання. І сьогодні ми вже бачимо, мрії збуваються, дітки грають, дорослі грають. Переконаний, столиця настольного тенісу буде в місті Ковель.
І ми будемо сюди приїжджати і розвивати в місті Ковелі настільний теніс, тому що тут є і база, є і хороші люди, і є підтримка влади. Це на сьогоднішній день дуже немаловажно. Все, що ми робимо, все і федерація, і всі наші спортсмени, тільки заради дітей.
Учасниками представницького турніру стали більше 60 тенісистів різного віку. Ветеран настільного тенісу лучанин Олександр Медведєв на ділі доводить – роки майстерності не перешкода.
Дуже люблю настільний теніс, він такий динамічний, він малотравматичний і дає розвиток реакції, але взагалі як за активний спосіб життя.
Кубок патріотів – справжнє свято і для найменших тенісистів.
З татом поїхали на Світязь зі своєю сім'єю, і там стояв тенісний стіл. Ми з татом зіграли, і мені дуже сподобалось, я попросив свого тата, щоб він мене здав на теніс.
Я займаюся вже 2 роки. Мій тато спортом займається, і я хочу таки стати вчителем фізкультури.
Організацію турніру та матеріальну базу Ковельської школи настільного тенісу відзначають і маститі майстри малої ракетки зі столиці.
Приємно здивована, тому що на даний час в Україні так багато тенісних залів, тим паче з такими умовами. Я була на багатьох міжнародних турнірах, на турнірі в Білорусі, в Німеччині, але я задоволена тим, що в Україні нарешті з'явилися умови для проведення не гірших змагань, ніж за кордоном.
Що ж до спортивних підсумків змагань, то Вікторія Кравчук та Вадим Нечипорук з Луцька вибороли Кубок патріотів в змаганнях дітей. Серед чоловіків перемогу святкував киянин Іван Козачук, а у парному розряді найкращу майстерність володіти ракеткою продемонстрували лучани Назар Грицієнко та Андрій Костюк.